Виконуємо номер триста сімдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Спрости вираз. Завдання перше. Добуток чотири п'ятих і одна ціла дві третіх b. Та знайди його значення для b дорівнює шість. Завдання друге. Спрости вираз. Різниця чисел три цілих три сьомих y, одна ціла три чотирнадцятих y і вісім двадцять перших y. Та знайди його значення для y дорівнює тридцять і одна ціла одна одинадцята. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення і перемножимо чотири п'ятих на одну цілу дві третіх, а потім на змінну b. Подамо одну цілу дві третіх у вигляді неправильного дробу. один множимо на три, додаємо два, це буде новий чисельник. п'ять, знаменник переписали. Помножимо чисельник на чисельник, чотири множимо на п'ять, п'ять множимо на три. Можемо скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ять ділимо на п'ять буде один. Отримаємо чотири третіх b. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення, якщо b дорівнює шість. Якщо b дорівнює шість, то чотири третіх b дорівнює чотири третіх помножимо на шість. Подамо шість у вигляді дробу із знаменником один. Перемножимо чисельники і знаменники. шість і три можемо скоротити на три. шість ділимо на три буде два, три ділимо на три буде один. Отримаємо вісім перших або просто натуральне число вісім. Переходимо до другого завдання. три цілих три сьомих y відняти одна ціла три чотирнадцятих y відняти вісім двадцять перших y. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо спільну змінну y на різницю чисел три цілих три сьомих, одна ціла три чотирнадцятих і вісім двадцять перших.
Знайдемо спільний знаменник для чисел сім, найменше спільне кратне для чисел сім, чотирнадцять і двадцять один. І, відповідно, найменший спільний знаменник для наших дробів. двадцять один помножимо на два, бо двадцять один не кратне чотирнадцяти, це буде сорок два. сорок два кратне і семи, і чотирнадцяти. Тому найменший спільний знаменник буде сорок два. Знайдемо додаткові множники. сорок два ділимо на сім буде шість, сорок два ділимо на чотирнадцять буде три, і сорок два ділимо на двадцять один буде два. Знайдемо нові чисельники. три множимо на шість – вісімнадцять, три множимо на три – дев'ять і два множимо на вісім – шістнадцять. Виконаємо віднімання три цілих вісімнадцять сорок других і одна ціла дев'ять сорок других. три відняти один буде дві цілих, вісімнадцять сорок других відняти дев'ять сорок других буде дев'ять сорок других. А тепер подамо, підготуємо дріб дві цілих дев'ять сорок других до віднімання. два подамо як один додати один і одиницю представимо із знаменником сорок два. сорок два сорок других додати дев'ять сорок других буде одна ціла п'ятдесят одна сорок друга. Відняти шістнадцять сорок других. Маємо одну цілу п'ятдесят один відняти шістнадцять, маємо тридцять п'ять сорок других ігрек. тридцять п'ять сорок других можемо скоротити на сім. тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять, сорок два ділимо на сім буде шість. Маємо одну цілу п'ять шостих ігрек. Ми скоротили вираз, а тепер знайдемо його значення, якщо y дорівнює тридцять. Якщо y дорівнює тридцять, то одна ціла п'ять шостих y дорівнює, подамо одну цілу п'ять шостих у вигляді неправильного дробу. один множимо на шість буде шість, додаємо п'ять буде одинадцять шостих. Помножимо на тридцять перших. одинадцять множимо на тридцять в чисельнику, шість на один в знаменнику. Скоротимо тридцять шість на шість. тридцять ділимо на шість буде п'ять, шість ділимо на шість буде один. Маємо в чисельнику одинадцять помножити на п'ять, у знаменнику один на один отримаємо п'ятдесят п'ять.
А тепер знайдемо значення виразу, якщо y дорівнює одна ціла одна одинадцята. Якщо y дорівнює одна ціла одна одинадцята, то одна ціла п'ять шостих y дорівнює одна ціла п'ять шостих, ми вже знаємо, що це одинадцять шостих, і подамо одну цілу одну одинадцяту у вигляді неправильного дробу. один множимо на одинадцять і додаємо один, це буде дванадцять одинадцятих. Перемножаємо чисельники. одинадцять множимо на дванадцять і шість множимо на одинадцять. Можемо скоротити на одинадцять, одинадцять ділимо на одинадцять – один, одинадцять ділимо на одинадцять – один, і дванадцять і шість на шість. шість ділимо на шість – один, дванадцять ділимо на шість – два. Маємо в чисельнику два помножити на один, знаменнику один. Отримали дві цілих. Ми спростили вираз та знайшли його значення. Номер триста сімдесят вісім виконано.